Здача росіян в український полон зменшує військовий потенціал армії Р Ф і погіршує бойовий дух окупантів, підриває мобілізацію в Росії та на тимчасово окупованих територіях України і протидіє кремлівській пропаганді, що каже про незламність російської армії. Щоб іще більше росіян склали зброю, працює український державний проєкт «Хочу жить». Він дає можливість російським солдатам здатися добровільно і не вибирати між безглуздою смертю або тюрмою, а пересидіти війну в гідних умовах, при цьому мати виплати від своєї держави, як і будь-хто полонений у бою. Розповсюджуйте інформацію про проєкт серед знайомих вам росіян, допомагайте силам оборони наповнювати обмінний фонд та повертати наших людей з полону. Як зв'язатися? Через чат-бот у Telegram, гарячу лінію проєкту, Telegram чи WhatsApp. Проєкт «Хочу жить» пропонує життя.